Всім привіт. Щось знайшли цікаве?
Ні. Ми зайшли в дитячий басейн, але вона не захотіла. Там хуйня, там є. Там як Family Resort, як Family Resort, просто як Family Resort. Це треба після холодного басейну.
Добре, можна я зайду?
Чи то той, той метал, тільки я не знаю.
То тільки той метал. Пішли. А, ні, гаряче, гаряче. Акуратно, бо тут такий спуск. Тримайтеся отут. Давай. Ну, гаряче, але ну прям таку драму робити. Вон дорослим подобається.
Та їй все не то холодне, не то гаряче, не то все не то.
Супер тепла ванна.
Ага, ну там два, там. Там як пише тридцять один, але я не знаю.
Чи тут тридцять дев'ять? Ну, може, в дійсності тридцять дев'ять, і воно все металеве та й гріє добре. Вау, який масаж тепла. Клас, мені дуже сподобалось. Я би тут стояла вічність.
Мама, для бабулі, певно, мені якось.
А ти де там ляж, дивись, як там. Там є мі?
Тут є сісти.
Тут маєш можливість сісти, та, погрітись в тій водичці. Ой, супер.
Вода тепленька,
Тепленько чи ні?
Іди ногами. Я йду, тут слизько. І ти мене піднімаєш.
Та, дійсно слизько. І, і тут якась дійсно течія є, щось кудись несе, штовхає.
Гривень наверх. Але теж ти.
А що тут? Класно там? Та як мавці?
Що?
Та як мавці?
Не зовсім.
Більше, менше.
Мені здається, що якось менше вийшло, не знаю. Ну, це було якось комфортніше. А тут ще відчувається, що ті штуки якось тебе прям б'ють в бік.
Ага.
Мені сподобалась та крутилка. Можна покрутити крути.
Бачиш, кожен щось для себе знайде. Пішли глянемо, що ще є цікавого для тебе. Але треба.
Мама, ти не бачила ту крутилку, ходи зі мною. Якщо тут холодно, то там холодно.
Тут холодно?
Так. Та, тут холодно, то побачимо.
Тут з доріжками.
Я не хочу, напевно. Ай-яй-яй. Ай. Коли там хтось навіть спортом займається.
Ну, так.
Потужні діти. Нам туди там, певно, по камінчиках.
А, що наступити сюди і змити ноги?
Не розумію сенсу.
Пішли попробуємо.
Масаж. Це басейн. Інь-янь. Типу ти заходиш спочатку холодне, потім гаряче, чи що?
Напевно. А, це холодне, напевно, спочатку гаряче, а потім холодне.
Ну йдемо від неї.
Ліза, а що ти в холодний не пішла?
Холодному дуже холодно.
Тут вони описують неймовірну інформацію про термальні води.
Швидше, давай.
Добре, йдемо в понтонівський басейн, де люди чомусь стоять по півгодини.
Ага, це аквабар. Тут можна собі щось взяти і просто посидіти у воді. А ми підемо подивимося, що там цікавого роблять. Ага, тут масаж такий, як жайворонку, напевно, камінчики. Це улюблена процедура Лізи. Що, Ліза? Потім ще підемо сюди, тут тридцять шість градусів пише.
Ходіть сюди.
Ліза, йдемо спочатку тут. Ми пройдемо масажі, а потім підемо туди. Давай я хочу засняти це, як ти йдеш. Тримайся за перила, тобі буде легше, Ліз. Ліза, як тобі?
Погано.
Чому?
О, погано. Ті самі похожі штуки. І це, і ми мусили так ходити.
Вам не подобається масажувати стопи?
Та тут дуже боляче.
Я.
Ні.
Божечки. Коли ми заходимо в це неймовірне місце. Королівські сауни. Комусь треба фото на троні?
З крана кипяток.
Вау, таке гаряче. Ідемо подивимося, що вони пишуть, правила, то що.
А там
Оздоровчий дитячий басейн з термальною водою. Е, аквапарк, тобто. Неймовірно. Ну, поки вона все спробує, може просто присісти в водичці. Я бачу, їй сподобалось. Хоч тут самі маленькі.
Там той дитячий, він з такими більшими гірками і холодний.
Ага, ну тут тепленька водичка дуже добра. Холодна вода?
Мені подобаються теплі басейни.
Холодні не подобається. А теплі тут класні, так?
Я йду в ту крутилку.
Оце тобі золотий кран з тою крутилкою, теплим басейном найбільше, так?
Так.
Я зрозуміла. Якщо я піду, то я піду покладу телефон, а поки що я вас зніму, а потім, якщо мене не знайдете, то я пішла класти телефон, добре? Ви собі товчіться тут, я прийду.
Так чого ти будеш туди бігати? Вона зараз один раз прокрутиться і йдемо туди знімати.
Куди? На в аквапарк?
Ну так.
Ну, добре.
Вона один раз крутанеться.
А ти не хочеш?
Ні.
Ти після мавки не зацінила цю неймовірну штуку?
Ну таке. Ми поки йдемо з тобою в ту сторону, в сторону тапок.
У нас в аквапарк? Ти? Ліза, як твої враження? Сподобалось Косино?
п'ятдесят на п'ятдесят.
А що тобі сподобалось? Повернись до мене, скажи, що сподобалось?
Гарячі басейни.
Е, сподобалась термальна вода, басейни з термальною водою, а сауни?
Так.
Взагалі ні.
Мені не сподобалося, а аквапарк.
Ну, на п'ятдесят на п'ятдесят десь.
Рекомендуєш?
Так.
Так? Всім треба сюди приїхати і подивитися, як воно.
Так. Але не їхати з таких зелених гірок. І не їхати там до нуль чотирнадцять з такої. Піу!
Вони страшні?
Дуже. Я їхала в її мені півпопи стерла.
У мене так само на метелику, я там ще випала. <laughs>
Як це випало?
Ну так?
З цього, з пуфіка?
Та, я випала з круга.
І як це стукнулося?
Не дуже, ні, я вже в кінці випала. Ну, але я дуже задоволена, мені дуже сподобалось, супер.
Добре, кажемо аквапарку па-па.
Все, папа.
Па-па.